Їдемо в село до бабушки на 8 березня. Ну, на жаль, у нас сумний привід. Це не їдемо святкувати 8 березня. Персика не було з ким залишити. Доведеться з собою везти в село. Це поки добираємося на маршрутки, далі на машині, там буде трохи легше. Вділи йому жилетку, тому що у нас вроді здається як сонечко, але прохолодно. Ну, в машині, відповідно, то знімемо її. Оцей рюкзак, він такий тонкий, щоб не запарився. Тому отакий у нас персик. Переноски і жилетки. Всім щасливо, всім добра, всім здоров'я, бережіть себе та своїх близьких. Будьте щасливі.